Я, КОМАР Богдана, запрошую вас у подорож до села Шестірня.
Хей, мої любі підписники! Сьогодні ми з вами побуваємо в селі Шестірня. Воно засноване в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, назване в честь козака, в якого було не п'ять, а шість пальців.
Село Шестірня зручно розмістилося на лівому березі річки Інгулець. Тут сивий Інгулець проклав своє звивисте русло. Справа Херсонська область, зліва Дніпропетровська. Боже, яка краса! Друзі, а це наша Шестірнянська школа. А ви знали, що в селі Шестірня народився та виріс Іван Сергійович Корнієнко? Це заслужений мистецтвознавець України. Поринемо в історію! Історична пам'ятка – козацьке кладовище. Після реставрації можна навіть прочитати те, що було викарбовано на камнях тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Балка Кобильна – регіональний об'єкт природньо-заповідного фонду Дніпропетровщини. Балка Кобильна – регіональна Балка Кобильна – перлина степу. Тут ростуть рослини, які занесено до Червоної книги. Ось і я з гіацинтом. Знайомтеся, тюльпан Біберштейна. А ось іще червонокнижні рослини нашої балки. Цимбухасма Дніпровська, сон чорніючий, ковила Лесинга. Ще тут знаходяться унікальні об'єкти – верхні та нижні печери з карстовим рельєфом. За легендою, ці довгі лабіринти печер козаки використовували під час битв із татарами, з'являючись як із-під землі. Ось вона, карстова печера! Це овальна зала, конусоподібний купол, його склад – вапнякові рештки та пісок. Загальна довжина лабіринтів сто п'ятдесят метрів, температура повітря чотирнадцять градусів, води дванадцять градусів. У печері є озерця, поп'ємо водички і підемо далі.
Наразі територія балки небезпечна для досліджень. Тут проходила лінія оборони. Ми дякуємо нашим захисникам за звільнення територій. Для саперів тут дуже багато роботи. Щедрі поля, обробка землі, посів, догляд, збір врожаю то кропітка праця аграріїв товариства «Шестірня». Краса нашої рідної землі надихає на творчість. А що може бути краще української пісні?
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ, любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своїх. Народ України – це наше святе.
На цьому закінчується наша екскурсія. Як враження? Сподобалося? Сподіваюся, ви зарядилися потужною енергетикою нашого козацького краю. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Ми вирішимо, куди буде наша наступна поїздка. Все буде Україна!
Пісня і праця, щастя моє, все найрідніше тут в мене є, тут шестерні в мене є. Пісня і праця, щастя моє, все найрідніше.